Цілі ж його були чисельні і включали антисемітські та антикатолицькі висловлювання. Кажуть також, що він вів пряму трансляцію під час сексу зі своїми коханками. У 1937 році в курортному містечку Юрика Спрінгс, штат Арканзас, Бейкер знайшов місто, якому не пощастило. Він купив курорт Crescent Hotel, який раніше був притулком для багатих, але занепав через Велику депресію. Бейкер перетворив готель на лікарню і лікував своїми ін'єкціями тисячі зневірених пацієнтів. Гігантська курортна лікарня відкрилася в листопаді. Повідомляється, що Бейкер накопичив сотні тисяч доларів, які зберігав у різних сейфах, відомих лише йому та його новій спільниці Тельмі Йонт. Поштові інспектори стверджували, що за один рік лікарня виплатила близько 500 тисяч доларів. Серед кількох позовів про наклеп у 1938 році.